Друзі, всім привіт! Напередодні матчу з Карпатами ми поговоримо з вихованцем дитячої школи Карпат Олександром Дударенком. Саша, привіт!
Привіт.
Твій дідусь Микола Дударенко, як і його брат, відомі люди в футболі. Футболістом був і твій тато. Певно, в дитинстві ти довго не вагався, ким стати?
Та, вибору в мене не було. <laughs>
Твій шлях в футболі розпочався з дитячої школи Карпат. Можеш пригадати якісь моменти, які закарбувалися в твоїй пам'яті найбільше з цього періоду?
Ну, пам'ятаю, що першим моїм футбольним тренером був мій дідо якраз таки. І він з моїм татом привили мені якраз любов до футболу. І пам'ятаю, десь на тренуванні дідо мені сказав, на тренуваннях мене ніколи не називати дідо, а Микола Іванович. Я кажу, добре. І десь на тренуваннях в мене проскокнуло дідо. Він на мене так тоді розлютився трошки. Потім ми ще так з ним, я ще малий гарячий був, трошки погиркались. Пам'ятаю, вигнав мене з тренування, але буквально вернувся за 3-4 хвилини, каже, давай, щоб більш такого не було, і повернув мене на тренування. Отакий спогад, пам'ятаю, хороший.
Певно, коли твій дід футболіст, коли твій батько футболіст та брат діда також футболіст, тобі постійно давали якісь поради, як краще грати, як краще робити. Що такого можеш згадати, яку саму важливу пораду тобі дав дідусь чи батько?
Вони мені досить багато давали різних порад, залежить, на якій я позиції грав. Я починав грати півзахисника, вони мені підказували по тій позиції, що мені краще робити. У мене дідусь з братом дідуся були більш атакуючі футболісти, тому вони мені більше по цьому підказували. Згодом мене тренер поставив захисника грати, то також по захисниках вони мені підказували. Ну, тобто вони футбольні люди, і вони мені підказували все для того, аби я прогресував. Бо вони також дуже хотіли, щоб я став футболістом, якби продовжив їхню династію.
Чи постійно вони ходили на твої ігри, на змагання, підтримували тебе?
Так, я, ну, скільки пам'ятаю, що дідусь, що тато завжди ходили. Брат дідуся, правда, не ходив, але що дідо, що тато завжди підтримували на кожному матчі.
Твій дідусь виховав кілька поколінь майстерних футболістів, в числі яких наразі дуже відомий футболіст збірної України та Валенції Роман Яремчук. Кого ще можеш згадати серед знаних імен в футболі, з ким працював твій дідусь?
Богдан Шуст, наприклад, воротар відомий в Шахтарі був. Брати Баранці, які відомі всім українському футболу.
Тарас Завійський, мій однокласник, зараз виступає в першій лізі Польщі. Ну, багато вихованців було хороших.
Чи був ти знайомий з кимось особисто?
З братами Баранцями був особисто знайомий, з Богданом Шустом був особисто знайомий. З Романом таким Яремчуком ми в одному класі навчались. Там він, правда, втік швиденько в Динамо Київ, десь в шостому класі, але рік ми були разом у школі.
Чи підтримуєш з кимось контакт наразі?
Ну так, щоб тісно, то ні.
В Карпатах Ю-19 одним з твоїх наставників був Ігор Йовічевич. Чи цікавий був досвід з іменитим тренером і які спогади в тебе випливають при згадці цього прізвища?
Було дуже цікаво з ним працювати. Для мене він такий був на той час одним з кращих фахівців. І він такий був іменно мотиватор. Дуже класно було знаходитись з ним у роздягальні. Він вміг як і накричати деколи на футболіста, так і підбадьорити його. Тобто в нього був якраз такий баланс. Деякі тренера, знаю, прям можуть заганяти футболіста, деякі взагалі нічого не підказують, а в нього якраз такий баланс був між тим і тим. Був дуже цікавий і крутий досвід з ним працювати.
А от кого з тренерів дитячо-юнацького періоду ти можеш виділити, який залишив найбільший відбиток в твоєму формуванні як професійного футболіста?
Ну, певно, саме перший це мій дідусь, звичайно, а згодом прийняв, якби був моїм тренером Роман Степанович Деркач та Андрій Василичук. От це моїх таких два наставника по дитячо-юнацькому, що вони мені дали якби такий поштовх і шлях у футболі.
З львівськими Карпатами тебе пов'язала ще раз історія в 2021 році. Тоді туди тебе запросив Андрій Тлумак, один з твоїх наставників в юнацькій команді. Розкажи щось цікавеньке за цей період, найцікавішу якусь, може, історію, щось таке, згадки якісь за Карпати.
Ну, от за той період, що я зараз виступав, був в Карпатах, так? Ну, кажучи, це була також моя мрія грати, виступати вже не просто на дитячо-юнацькому рівні, а на професійному рівні за Карпати. Можу виділити таку історію з тим, що в нас була незвична тактична схема. Це була схема з трьома захисниками та латералями. Я перший раз грав, взагалі в Україні дуже рідко команда використовує таку схему. Я грав лівого латераля, забивав голи, мені дуже була цікава, імпонувала ця схема. І її нам якраз запропонував Андрій Богданович Тлумак. От, ну, це така цікава історія. А таких, що прям згадок, ну, у нас був дуже хороший колектив, там ми завжди збиралися хлопцями після ігор. В нас там були хороші виконавці, такі як Денис Кожанов, Андрій Ткачук, які дуже багато дали українському футболу, вони нам по іграх все розказували. Ну, було дуже цікаво з ними працювати.
Також цікава історія, коли я виступав за Карпати, була, що я застав війну, знаходячись на зборах в Туреччині. Тобто для мене, ну, це для всіх українців стала дуже велика трагедія. І в нас вже так зупинився, скажімо так, тренувальний процес. І постало питання, чи повертатися в Україну, чи ні. Половина там команди вирішила не повертатися, я не зміг, сидячи за кордоном, бути, тому я вирішив, остаточно повертаюся. І цікава от історія заключається в чому: у мене був ще старий закордонний паспорт, а всіх нові, якби біометричні були. А ми ж не могли летіти в Україну, тобто там треба був іменно біометричний паспорт, і мене не запустили на борт, і я один лишився в величезному тому турецькому аеропорту. І там потім якось там з гори пополам попитками в іншу країну добрався, потім з іншої країни на Блаблакарі на машині і так до кордону України добрався.
Якраз в той період, коли ти виступав за Карпати, Лівий берег також був в другій лізі, і ми тоді змагалися за лідерство в турнірній таблиці. Чи слідкував ти тоді за Лівим берегом?
Звичайно, слідкував, адже ми йшли в верхній частині таблиці. І особливо запам'ятався матч, коли ви обіграли якусь команду з рахунком 11-0, так?
Та, то був.
Оце для мене, звісно, тоді такий ого, 11-0, такі рахунки в футболі давно не бачив. Саме і так, потім ми якраз за призові місця змагались, тому та слідкував. І тоді ж, пам'ятаю, ми грали гру на стадіоні України з Лівим берегом, виграли тоді цей матч 2-0, пам'ятаю тоді неймовірний гол Денис Кожанов забив з центру поля, перекинувши вашого воротаря. Тому так слідкував.
Враховуючи те, що в Карпатах ти тоді грав лівого латераля, яка позиція тобі все ж звичніше і на якій позиції ти відчуваєш себе впевненіше?
Та я би сказав, що лівий латераль, що лівий захисник подібні за собою позиції. Просто що лівого латераля потрібно більше фізичного навантаження, фізичної активності і дуже багато підключення до атак. А лівого захисника можна трошки менше підключатися. Але позиції дуже подібні і такого сильного чим вони відрізняються, я не бачу.
Уже в п'ятницю нас очікує протистояння з лідером чемпіонської групи. Певно, це буде один з центральних матчів весни наших домашніх з львівськими Карпатами. Чи чекаєш ти цього матчу особливо?
Я кожен матч чекаю, але звичайно, що цей матч буде такий по-особливому для мене.
Карпати впевнено йдуть до своєї мети підвищитися в класі. З початку сезону вони програли всього лише один раз. Не боїтеся такого впертого суперника?
Ні, страху взагалі немає. Бачу, що по тренерському штабу, що по хлопцях, що ніякого страху нема. Є лише повага до такого хорошого суперника. Але готуємося в звичному режимі, нічого особливого нема, не готуємо.
Інгулець вдруге втрачає очки, а ми наближаємось до другої сходинки в турнірній таблиці. Різниця зараз з ними в одне очко. Мотивація помінятися місцями в турнірній таблиці зростає?
Звичайно, так. Хочеться підніматися по турнірній таблиці все вище і вище.
Чи є в Карпатах хтось, з ким ти разом, можливо, зростав, вчився в дитячій школі Карпати?
Які зараз виступає в команді.
Та.
Амбросій Чачуа, але, правда, ми з ним не вчилися, ми виступали в дублі, ми виступали в першій команді. Ну, як виступали, я їздив на збори, а він вже в першій команді був. Тому ми з ним так пересікались, і я з ним маю нормальні відносини.
А кого от з лідерів ти можеш зараз виділити в Карпатах?
Особливо мені подобається нападаючий їхній Ігор Невес, гарний такий фактурний, вміє, ну, зачепитися за м'яч. І також дуже активний правий захисник Павло Полегенько, він там набив вже 6 голів, якщо я не помиляюся. І в них взагалі збалансована команда, кожен гравець, який грає в основному складі, дуже всі хороші виконавці.
Який такий ключ до успіху, щоб перемогти Карпати?
Вірити в свої сили та виходити з величезним бажанням, щоб здобути перемогу.
І наостанок, кому присвятиш матч з Карпатами?
Своєму дідусю, він дуже хотів побачити цю гру, але, на жаль, його зараз немає поруч з нами.
Добре, дякую тобі, Саша, за інтерв'ю. Віримо в перемогу і будемо сподіватися на найкращий результат в цьому матчі.
Дякую вам також. І я також вірю в позитивний результат цього матчу. Але найголовніше, що це буде в такий непростий час свято футболу. І хочу подякувати, звичайно, Збройним силам України за те, що ми маємо можливість грати, і вони нас захищають. Це дуже також важка робота на фронті, тому дякую їм в першу чергу.